Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про військовий транспортний обов'язок. В народі така вже шумить інформація щодо того, що будуть забирати авто. Вирішив розібратися з цією ситуацією особисто, записати це відео, щоб люди розуміли взагалі, що було прийнято, в якій редакції і які має наслідки ця позиція, яка була прийнята в законопроекті про мобілізацію 10449 у другому читанні. До речі, робив огляд тезисно на ці позиції, що були прийняті в цьому законопроекті. Залишу посилання тут, обов'язково подивіться. Він був прийнятий у другому читанні. Наразі він пішов на підпис до голови Верховної Ради та очікувати буде підпису президента. Вже повідомили відкриті джерела, що протягом двох найближчих тижнів цей закон буде підписано, тому, скоріш за все, так і буде, і він набере чинності. Тому потрібно розуміти, що там взагалі, що закріплено, але це відео присвячено лише військовому транспортному обов'язку, чи будуть забирати авто, які авто будуть забирати і які коментарі вже з цього приводу дають нас представники держави. І так, слухаємо. Да. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити під час мобілізації для підприємств усіх форм власності, встановлюють місцеві державні адміністрації за поданням ТЦК, яке в свою чергу отримає відомості про автомобілі юридичних осіб та громадян від МВС. Нагадую, був прийнятий у нас закон вже щодо цифровізації військового обліку. Записував відео, залишу посилання тут. Там повідомлялось в тому числі про те, що ТЦК буде мати інформацію з багатьох єдиних державних реєстрів, і в тому числі щодо транспортних засобів, якими володіє в нас особа призовного віку, тобто чоловіки або жінки, які підлягають мобілізації. Також це буде інформація у них. Йдеться про авто, які зможуть бути призначені для доукомплектування ЗСУ та інших військових формувань в рамках виконання підприємствами та громадянами військово-транспортного обов'язку. Відповідні норми в нас передбачає законопроект 10449. 11 квітня були проголосовані у другому читанні правки щодо цього законопроекту. Так, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вводиться нове поняття – частковий наряд. Такого поняття не було. Подивимось, що ж це за поняття. Обсяги транспортних засобів за типами та марками в нас так, як вже сказав, будуть у нас за поданням ТЦК, яке в свою чергу отримує відомості від МВС.
Частковий наряд. Що це таке частковий наряд? Це розпорядчий документ голови місцевої державної адміністрації, в якому встановлено під час мобілізації для керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності, а також суб'єктів господарювання будь-якої організаційно-правової форми та форми власності завдання з передачі ЗСУ іншим військовим формуванням визначених транспортних засобів і спеціальної техніки, пункту збору та строки передачі. Відповідно, встановлюється, що підприємство, установа, організації зобов'язані забезпечити в разі мобілізації доставку транспортних засобів та техніки на збірні пункти. Ну, це в нас позиції, що стосуються підприємств. Також вводиться окремий термін оповіщення. Це доведення сигналів і повідомлень, директив, розпоряджень до органів військового управління, центральних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій та населення про оголошення мобілізації, виклик громадян до ТЦК, а також вручення повісток громадянам. Відповідно до обов'язків підприємств, установ та організацій додається забезпечення також своєчасного оповіщення, окрім прибуття працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації. У новій редакції викладається стаття, яка регулює військово-транспортний обов'язок. Це у нас стаття 6 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що ж в цій 6 статті було змінено, що вона наразі має в собі таку інформацію щодо позбавляння, скажімо так, щодо вилучення авто. Так, військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб ЗСУ, так, інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, в тому числі водними, і техніку, яку і поширюється, крім владних органів, на підприємства, установи, організації, в тому числі на залізниці, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, а також на громадян, власників транспортних засобів. І тут уже ближче до нашого основного питання, що цікавить підписників. Порядок пунктом 2 цієї статті 6 передбачено порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки на період мобілізації та воєнний час визначаються Кабміном. Такого порядку наразі немає. Тобто закон ще не підписаний, ще не вступив в дію, тому цей порядок буде розроблений окремо. Наразі його немає і деталізація ще невідома. Норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки визначаються у відсотках за підприємством, установою, організацією, за галузями національної економіки. Порядок відшкодування державою вартості майна чи збитків, яких зазнають юрособи і громадяни внаслідок вилучення у них чи примусового відчуження транспортних засобів, визначається законом. Закону також ще немає. Тобто є позиція в цьому законопроекті, є відсилка до якогось закону, яким буде визначено, але ще не визначено, тобто ще одне питання виникає.
Виконання військово-транспортного обов'язку здійснюється згідно з мобілізаційним планом України шляхом безоплатного залучення транспортних засобів підприємств, установ та організацій усіх форм власності для забезпечення потреб Збройних сил України. Залучення транспортних засобів здійснюється ТЦК, Центральним управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Приймання, передача транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюється на підставі актів приймання передачі. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобам внаслідок їх залучення під час мобілізації, визначається Кабміном. Це також ще не визначено, також немає ніякої, звісно, постанови. І що буде прописано в тому порядку, звісно, також ще невідомо. Яким чином буде оцінюватися ця шкода, завдана транспортному засобу, який був вилучений, поки що невідомо. Так, з моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для доукомплектування Збройних сил України, забороняється відправляти за межі території України, передавати право власності на них юридичним особам або громадянам в оренду, надавати їх як предмет застави для виконання зобов'язань за договорами про надання кредиту. Не підлягає, дуже така суттєва норма і дуже хвилювала підписників, задавалось також такі питання. Ось пунктом 8 цієї ж статті 6 передбачено, що не підлягає передачі транспортний засіб, який належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Тобто, що це мається на увазі? Простими словами, якщо є один транспортний засіб, він не може бути вилучений. Якщо є два, то другий може бути вилучений. Яким чином будуть визначатись, перший чи другий буде вилучатись, технічний стан їх, в якому стані і який буде вилучатись, це поки що також невідомо, це лише питання. <clears throat> Щодо обов'язку, у нас ми зазначав, я окремо відео записував щодо штрафів, залишу посилання на це відео тут, що наразі комплексно розглядається також законопроект 10379, і Верховною Радою 10 квітня він був прийнятий у першому читанні. Там піднімаються, у нас збільшуються штрафи за невиконання військового обов'язку, за порушення цих правил. І в комплексі з цими обов'язками це також дуже важливо, тому що штрафи там збільшились. Обов'язково подивіться це відео, послухайте, які там штрафи і які там санкції взагалі є.
Так, далі у нас вже коментарі з цих питань. Звісно, там у народу було багато питань, звісно, багато обурення. І дали у нас вже коментарі. Дав у нас коментар представник комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Федір Веніславський, який заявив, що відбирати легкові автомобілі на потреби армії в українців не будуть, попри те, що під час воєнного стану така процедура цілком можлива. За його словами, самий процес, який додали до законопроекту 10449 про мобілізацію, не суперечить Конституції, проте там йдеться лише про специфічні транспортні засоби. Якщо йде річ вже про Конституцію, я подивився, стаття 41 у нас Конституції зазначає про наступне. Кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Право приватної власності набувається в порядку, визначеному законом. Громадяни для задоволення своїх потреб можуть користуватися об'єктами права державної комунальної власності. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Право приватної власності є непорушним. Тобто є в нас така стаття Конституції. Робіть висновки самі. Примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі в порядку, встановлених законом. Також відповідний закон має бути. Та за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості. Тобто попереднє і повне відшкодування. Ну, це в нас передбачено у мирний час за суспільної необхідності. Разом з тим, примусове відчуження таких об'єктів з наступним повним відшкодуванням їх вартості допускається лише в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Тобто примусове відчуження все ж таки допускається і наступне повне відшкодування передбачено Конституцією. Мабуть, про це і казав нас Федір Веніславський, коли посилався на Конституцію. Яким чином це буде зроблено, яким чином буде у нас враховуватись вартість цього автомобіля, також поки що залишається питанням. Так, продовжую щодо коментарів щодо цього законопроекту, цієї позиції. Конституція України допускає обмеження прав свобод людини і громадянина, в тому числі акцентую вашу увагу в питаннях володіння і користування розпорядження своєю власністю. Держава може обмежити це право в умовах воєнного стану. Це в нас Федір Веніславський продовжує давати коментарі. Це правило за великим рахунком існує в нинішньому законі про мобілізацію, але яке передбачає можливість мобілізації транспортних засобів, підприємств, організацій і громадян. Також він зауважив, що в цьому випадку йдеться про або тимчасове вилучення, або безповоротне вилучення, проте з компенсацією вартості цих транспортних засобів. Щодо порядку компенсації, зауважу, що також поки що невідомо, що це буде за порядок.
Ми в цьому законі конкретизували, що якщо транспортний засіб є єдиним джерелом забезпечення існування людини, то воно не може бути вилучене. І також передбачено, щоб не було ситуації, коли в людини єдиний транспортний засіб і його можна було вилучати, цього також не буде. Але якщо є більше транспортних засобів, ніж один, якщо вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Про це він наголосив. Уточнив, що звичайний легковий автомобіль точно не будуть забирати на потреби ЗСУ, адже він там не потрібен, проте вантажні автомобілі, за допомогою яких можна перевозити боєприпаси, особовий склад або спецтехніку, можуть вилучати. І про позашляховики, які також можуть допомагати при виконанні тих чи інших завдань в умовах бездоріжжя. Легкових транспортних засобів точно в таких потребах немає, тому ніхто не буде вилучати звичайні автомобілі легкові, які є в громадян. Це дуже хвилювало питання підписників, тому відповідаю ось з посиланням на відкриті джерела і на заяви представників держави. Так, тому є така новина у нас. Раніше повідомляла, що начебто ухилянтів будуть забрати взагалі авто, це наразі не підтверджено. Але ось ця норма, яку я цитував щодо військово-транспортного обов'язку, що передбачена наразі в статті 6 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона закріплена і в другому читанні за неї проголосували. Скоріш за все, він буде підписаний в такій редакції. Тому звертайте увагу, користуйтесь цією інформацією. Якщо було корисно, підписуйтесь на канал. Буду робити подальші огляди, відповідаю на запитання, які дуже часто ставляться під відео. Якщо щось вас турбує, хвилює, ставте питання, за можливості на нього відповім в межах своєї компетенції. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.